Сьогодні хотіла би поговорити про важливу писанину в магазині. Це секція про магазин, там, де ви описуєте, чому ви продаєте, виробляєте саме це, чому ви любите свою роботу.
Додаєте посилання на інші магазини, якщо вони чимось пов'язані і вони у вас є, та на соцмережі.
Секція оголошення. Тут дуже круте оголошення. Я хочу звернути вашу увагу. Перше сердечко 100% оригінал. Друге, якщо ви не знайшли свою країну у списку країн, куди я відправляю, будь ласка, зверніться. Оце варто взяти і запозичити для себе.
Ну, взагалі, я буду обережно оглядати магазини з України, і якщо там менше 1000 продажів, я не буду давати назву цього магазину або буду заблюрувати її. Тому що вже до мене звернулись, я не буду казати хто, і попросили цього не робити. І це була саме власниця магазину з Etsy, і вона через Etsy мені написала. І я... Давайте ми зараз просто глянемо на картини, які пропонує Наталя, і просто помилуємося, тому що дуже гарно, дуже реалістично, фотореалістично зроблено. Ось бджілка. І тут я просто-напросто хотіла би звернути вашу увагу на фотографію продукту. Будь ласка, коли ви будете фотографувати свої картини, свої вироби, коли ви будете знімати відео, підійдіть точно так само, з таким самим відношенням. Покажіть це як продукт зблизька, під кутом, з різних боків, зад, перед, для того, щоб у покупця деталі, обов'язково так, деталі зробіть пакування, якщо є можливість у вас така, що ви вкладаєте, це дуже важливо. Гляньте, наскільки круто поданий цей товар. Відразу хочеться його купити, тому що ти вже розумієш, що це. І окремо я би хотіла звернути увагу на опис, який ви робите до свого лістинга, до своєї картини. І перше, що мені сподобалося в цьому описі, це те, що він візуально структурований. Тобто маленькі абзаци, візуальна розбивка галочками оцими, плюс все дуже чітко з толком описано, немає ніякої води, немає нічого додаткового, все по суті.
І тут я бачу відразу багато інформації, яка свідчить про те, що в магазині працює професіонал. Є технічний абзац і є також абзац там, де назва, стиль, належність, приналежність роботи до певної серії і так далі, вказані окремими рядками. Оце треба собі взяти на озброєння, якщо особливо ви продаєте принти
в одному лістингу, а оригінали в другому. І це я буду робити також в своєму магазині. Ну і оця розбивка абзаців галочками. І також я не буду цього робити, ну, про митницю, тому що я пересилаю тільки по штатах. Але для вас це важлива інформація, вказуйте її, будь ласка. Тобто дайте знати покупцю, що місцеві митні збори – це його відповідальність і він за неї платить, щоб це не було сюрпризом. Я знаю, що Британія робить це, Німеччина, не знаю, які інші країни. Ну і як все в цьому світі, це можна покращити, цей опис. Можна і варто додати в нього візуальний опис картини, що зображено, які кольори, яка композиція, який настрій і так далі. Це все для Гугла, тому що Google індексує описи і ці слова, які ми використовуємо в ньому. Це важливо, якщо ви хочете продавати і включаєте рекламу Google. І ще є така штука, як Alt Image. Треба буде зробити окреме відео про це, але можна додати опис і туди.